Доброго вам здоров'я, шановні! 11 березня, вівторок. Сьогодні Православна Церква згадує святителя Софронія, патріарха Єрусалимського. А ще й сьогодні день преподобного Софронія, затворника Києво-Печерського, що в дальніх печерах. Це другий тиждень в нас триває Великого посту в 2025 році, сьогодні вівторок. І за народними прикметами, якщо зозуля прилетіла ще до того, як на деревах з'явилося перше листя, це може означати, що рік буде неврожайним. Якщо граки літають високо, а потім різко спускаються до землі, варто чекати на дощову погоду. Коли всі перелітні птахи повертаються майже одночасно, це знак, що незабаром настане похолодання. Якщо вранці на гілках багато інею, то можна сподіватися на потепління. Цікава прикмета пов'язана з тим, де птахи будують свої гнізда. Якщо вони розташовують їх на сонячному боці дерев, кущів або будинків, це свідчить про те, що літо буде прохолодним. А якщо 11 березня птахи обирають для гнізд затінені місця, то варто очікувати спекотного літа. З цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся про цей день, про 11 березня в нашому народному календарі. Цей канал я веду за новоюліанським календарем і враховую всі неперехідні, а так само перехідні народні свята і звичаї. Цього немає в інтернеті більше ніде. Я шукала, ну, можливо, ви знайдете, тоді дайте мені знати, бо дуже так само буде цікаво подивитися, почитати, може, десь ще щось подібне є, але насправді на 2025 рік дійсно це єдине місце, яке враховує всі ці перехідні народні свята і звичаї. Ну і, звісно, я враховую церковні перехідні свята і звичаї і неперехідні, всі свята так само я враховую. Тому це така найбільш повна, я думаю, що інформація про цей день, яку взагалі можна десь віднайти. І я розкажу в цьому відео, що сьогодні треба робити, які традиції, обряди, звичаї, вірування були в наших предків на цей день. Обов'язково розповім про те, що сьогодні робити не можна. І, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, робіть підписочку на канал, обов'язково діліться цим відео. А ще я вас запрошую на свій телеграм-канал, де періодично я викладаю якісь додаткові цікаві матеріали по нашій з вами темі. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Обов'язково долучайтеся, я буду вас дуже там чекати. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 11 березня 2025 року. Дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! Я починаю.
Софроній – це монах, богослов та патріарх Єрусалимський, святий Єрусалимської православної церкви. Він народився в Дамаску, здобув гарну освіту, здійснив паломництво до Святої Землі, де відвідував монастирі та знайомився з аскетами. В Юдеї він познайомився з Іваном Мосхом, який став його духовним наставником. Разом вони подорожували Малою Азією та Сирією. У 580 році в Єгипті постригся в ченці. В 634 році його обрали патріархом Єрусалимським. Він одразу скликав синод, який засудив єресь монотелітів. Під час мусульманського завоювання Леванту керував обороною Єрусалима, але зрештою здав місто халіфу Умару, отримавши договір про захист для християн, євреїв та зороастрійців. Помер він 11 березня 638 року в Олександрії. Залишив у спадок життєписи святих, синодальний лист і церковні піснеспіви. День пам'яті його, звісно, відзначається 11 березня. Ще один святий, якого сьогодні згадують, це Софроній Затворник. Він проживав у 13 столітті. Він вшановується так само сьогодні. Його ім'я згадується в монастирських записах дальніх печер з 1638 року. Згідно зі старовинним рукописним сказанням, виданим владикою Модестом, преподобний Софроній усамітнився в темній печері, повністю присвятивши себе молитві. Щодня він прочитував всю псалтир, прагнучи невпинного єднання з Богом. Його подвижницьке життя було сповнене суворих аскетичних практик. Він носив волосяницю, а на тілі мав залізний пояс, як знак постійного духовного подвигу. За свою праведність він отримав вічну нагороду на небесах, перебуваючи в радості разом із Христом. Наразі, шановні глядачі, в нас з вами триває другий тиждень Великого посту. І в українській народній традиції протягом посту ще не зганяють ні овець в одну спільну ватагу, ані товару рогатого в одну череду. Хлопці і парубки пасуть худобу окремо, займаючи й сусідську, за що одержують від сусідів займину, паляниці і таке інше, чим і харчуються. Дівчата цими днями збиралися, аби співати веснянок весь другий тиждень Великого посту. В давніх слов'ян Новий рік починався не взимку, а навесні, коли природа пробуджувалася від зимового сну. Це літочислення зберігалося до 1409 року, і саме за ним Нестор Літописець розпочав свою знамениту повість врем'яних літ. Початок року символізував оновлення землі, першу оранку й сівбу, а разом із ними надію на добрий врожай і благополуччя. Весну зустрічали врочисто, з піснями, танцями та іграми, а особливі пісні, які виконували під час цих святкувань, отримували назву «веснянки».
З приходом християнства традиція веснянок зазнала змін. В боротьбі проти язичницьких обрядів церква поступово витісняла ці пісні з народного життя, зокрема забороняла будь-які розваги під час посту. Колись головним призначенням веснянок було магічне закликання весни як міфологічної сили, пов'язаної з тим світом. Такі пісні називали закличками, хоча з часом їхня магічна сутність забулася, а в текстах збереглося мало прямих згадок про прихід весни. Втім, у деяких районах України, особливо на Середньому Поліссі, досі можна знайти елементи давніх язичницьких веснянок. Ці пісні виконували в місцях, де звук міг далеко розноситися – на пагорбах, мостах, копицях сіна чи навіть дахах. Крім того, важливим для обряду були місця, що вважалися межею між своїм і чужим світом – поля, береги річок, околиці кладовищ. Манера виконання також підкреслювала ритуальний характер пісень. Співачки тягнули мелодію на високих нотах, майже вигукуючи її, щоб звук підсилювався і линув якнайдалі. Часто наприкінці або навіть посеред строфи додавалося традиційне гукання, що слугувало зверненням до вищих сил. Наші предки вірили, що бруньки, зібрані в другий тиждень Великого посту, мають особливу силу. Їх сушили та використовували для лікування застуд чи шлункових хвороб. Цими днями в народі вірили, що тепер саме час прокидатися ледащому. Ледащий або лядащий – це дух соломи, сонний і вічно втомлений. Його тіло вкрите сухими стеблинами, які шелестять при кожному русі. Ніхто ніколи не бачив цього створіння на власні очі. Проте всі чули, як він тихо позіхає, немов втомлений від всього світу. В той час, коли більшість нечистої сили поринає в зимовий сон взимку, ледащий завжди перший, хто засинає найглибше. Ніхто не здатен його розбудити, окрім самої весни. Прокидається він завжди в поганому настрої, незадоволено блукаючи полями. Всю весну і все літо блукає, з нетерпінням чекаючи, коли тепло закінчиться. Його єдине бажання – знову зануритися в м'яку купу свіжої соломи і спати далі до наступного року. Якщо серед спекотного літнього дня ви почуєте легке зітхання чи позіхання, але поруч не буде жодної душі, знайте, це ледащий нагадує про себе, мріючи скоріше знову заснути. 11 березня 2025 року припадає на вівторок, день, коли згадують преподобних, що є дуже важливим і сприятливим моментом для нових починань. Вважалося, що цей день несе в собі енергію оновлення і процвітання, тому він ідеально підходить для того, щоб почати нові справи, проєкти чи ініціативи.
В цей день можна сміливо влаштовуватися на нову роботу або починати її шукати. Всі кроки, пов'язані з кар'єрними змінами, будуть вдалими. Якщо ви давно мріяли про нову професійну можливість, не бійтеся відправляти резюме або проходити співбесіди саме сьогодні. Шанс на успіх буде високим. Призначення на нові посади чи зміни в кар'єрі можуть бути дуже корисними і принести довготривалий позитивний результат. Крім того, 11 березня – це хороший час для початку власного нового бізнесу. Якщо ви вже довго думаєте про запуск своєї справи, але ще не наважилися зробити перший крок, зараз саме час починати. Можна почати розробку бізнес-плану, знайти партнерів або навіть підписати перші важливі контракти та угоди. Всі процеси, пов'язані з укладанням договорів, будуть сприйнятливими та принесуть позитивні результати в майбутньому. В цей день також сприятливо починати навчання або саморозвиток. Нові знання та навички будуть легко засвоюватися, а отриманий досвід принесе реальні плоди в майбутньому. Якщо ви зібралися планувати або запускати нові проєкти чи брати на себе нові відповідальності, 11 березня 2025 року – чудовий момент для початку. Все, що ви розпочнете цього дня, буде рухатися в правильному напрямку, і труднощі, що можуть виникнути, не завадять вам досягти поставлених цілей. На сьогодні, шановні глядачі, я підготувала для вас декілька стародавніх обрядів. Перший – це якщо ви почуєте, як сорока скрегоче, то треба сказати такі слова. Як скажеш добру вість, то нехай тобі золотий хвіст, а як злу вість, то щоб і той облиз. Якщо вам треба сьогодні піти кудись, зробити щось важливе, що, можливо, викликає у вас якийсь острах чи переживання, то треба сказати наступне. Сам Ісус Христос йде попереду, а я за Ісусом Христом позаду. Що Ісусу Христу попереду, то мені позаду. Кажуть цю молитву, куди йдуть і нічого не бояться. Ще можна сьогодні провести обряд від запою. Для цього треба піти на річку, зачерпнути води проти води, тобто проти течії, сказати наступні слова. Як ці берега не зустрічаються, так, щоб нарождений, молитвений, назвіть ім'я, не зустрічався з хмельним вином. Далі треба взяти з обох берегів землі і вкинути в ту воду, і це має допомогти. Ще сьогодні, шановні глядачі, в нас восьмий день після першої неділі нового місяця. І на цей день так само в нашого українського народу є спеціальний обряд. Значить, на першу неділю нового місяця по 8 днях треба піти до течії води, нахилитися над водою і сказати наступні слова. Як ця вода не може змінити свій природній хід, Так би й моїх бджіл не міг ніхто змінити чи збурити. Це, звісно, для бджільників таке замовляння і такий обряд, але насправді він може бути корисний взагалі для добробуту, для вашого господарства, в принципі, для будь-чого в вашому господарстві. Що не можна робити сьогодні? В цей вівторок варто бути особливо уважними до близьких і дотримуватися певних традиційних застережень. Вважається, що цього дня не слід залишати дітей навіть із родичами, адже це може зробити їх надчутливими, плаксивими та схильними до нервозності. Також сьогодні варто уникати сварок із літніми членами родини, особливо з батьками, адже примирення може затягнутися дуже-дуже надовго. Краще проявляти терпіння та розуміння, аби не створювати зайвого напруження в стосунках. Сьогодні не можна турбувати кішку, якщо вона тільки що народила кошенят. Наші предки вірили, що така необережність може накликати негаразди в дім. А для вагітних жінок існувала ще одна прикмета – не варто позичати яйця, бо це може ускладнити пологи або зробити перейми більш болючими. Щоб уникнути зайвих тривог, краще просто дотримуватися цієї поради. 11 березня, звісно, ми маємо і своїх іменинників. І сьогодні це в нас люди з наступними іменами: Василь, Георгій, Єгор, Юхим, Іван, Ян та Сабіна. Дуже хочеться всіх іменинників привітати з іменинами, побажати всього найкращого, благополуччя, добробуту, міцного здоров'я. Ось такий сьогодні день, шановні глядачі, дуже-дуже цікавий, я вважаю, та завтра буде новий цікавий день. Обов'язково повертайтеся до цього каналу, аби дізнатися ще більше про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Як бачите, я враховую перехідні і неперехідні, я вже казала це на початку цього відео, перехідні, неперехідні народні свята і звичаї, тому що дійсно інколи перехідні ці народні звичаї і народні свята перехідні, вони більш такими значущими вважаються. Ну, принаймні мені, в будь-якому разі, я просто хочу, щоб ви були в курсі, щоб ви розуміли, в чому причина тих чи інших заборон і забобон, чому на якийсь день припадають одні перестороги, на інший день другі перестороги. В будь-якому разі, сьогодні дійсно дуже гарний день для будь-яких починань, не тільки по роботі, взагалі і по хаті, якщо ви хочете щось почати робити по хаті, ну не те, щоб ремонт, ну щось, якусь справу, яку ви там довго відкладали, сьогодні буде гарний початок для неї. Але, знову ж таки, я нагадаю, що більшість тих справ, які починались у вівторок, згідно з звичаїв і традицій наших предків, мали б традиційно Закінчитися до суботи. Оце буде гарно, якщо ви вівторок встигнете розпочати і в суботу вже завершити. Тому що, ну, вважалося, що хто на суботу не завершує справу, ну, то не дуже добре, буде дуже довго ця справа тягтися. Але, зрештою, ну, це були якісь дуже старі звичаї. Зараз деякі справи неможливо там впродовж тижня зробити, встигнути. Тому просто майте це на увазі. Якщо буде вдаватися, то це добре. Якщо не буде вдаватися, то я думаю, що не так вже це і трагічно, і глобально погано. Можливо, ні, можливо, да. Я дякую вам ще раз за перегляд цього відео сьогодні. Приходьте обов'язково завтра на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! До зустрічі завтра!